Путіна намагались відмовити від вторгнення в Україну, але не змогли. Про кого йдеться, розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. За місяць до початку повномасштабного вторгнення голова Сбєрбанку Герман Греф і голова Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна намагались відмовити кремлівського диктатора від війни. Вони казали Путіну про те, що напад може призвести до катастрофічних наслідків для російської економіки. Але така інформація не вплинула на рішення бункерного. Про це пише Financial Times. За даними виданнями, головні економічні довірені особи Путіна відвідали резиденцію російського президента в Новоогарєво під Москвою, щоб проінформувати його про можливі наслідки західних санкцій. Путін вислухав доповідь Германа Грефа, голови Сбербанку, який представив 39-сторінкову презентацію. Ліричний відступ. Газета зазначає, що Греф, близький соратник Путіна, ще з часів їхньої роботи в мерії Санкт-Петербурга в 90-х роках мав репутацію найбільш ліберального члена найближчого оточення Путіна, зокрема за те, що говорив свою думку. Але йдемо далі. Ельвіра Набіулліна, голова Центробанку та інші учасники розділили занепокоєння Грефа і допомогли підготувати презентацію. Але вони дозволили Грефу взяти слово. У презентації Путіна попередили, що жорсткі санкції створять паніку на фінансових ринках і потенційно відкинуть російську економіку на десятиліття назад. Путіна також попередили, що у разі ескалації та санкцій Заходу у відповідь економіка може впасти на 30% в доларовому еквіваленті за 2 роки. А інфляція змусить Центробанк підвищити процентні ставки до 35%, що призведе до скорочення реальних доходів населення на п'яту частину. Також у презентації вони вказали, що якість життя росіян буде відставати навіть від країн, що розвиваються, оскільки обмеження на імпорт змусять Росію боротися не тільки за передові технології, але й за предмети першої необхідності, такі як ліки та продукти харчування. Коли ж Греф почав перераховувати потенційні наслідки, Путін перервав його і запитав, що Росія повинна зробити, щоб уникнути найгірших наслідків. Занадто боязкі, щоб застерегти Путіна, економісти не мали чіткого рішення і не змогли сказати Путіну, що він ризикує накликати на себе геополітичну катастрофу, акцентують журналісти. Вони пішли із зустрічі, так і не зрозумівши, що саме планує Путін і чи взяв він їхнє послання до уваги, розповіли виданню джерела. А 24 лютого Греф і Набіулліна дізнались про справжні наміри диктатора разом з рештою світу по телебаченню. Через 4 дні після початку війни економічний блок оточення Путіна зібрався, коли президент РФ запитав їх, як пом'якшити вплив санкцій. Набіулліна, за вбранням якої деякі інвестори вже давно пильно стежать на предмет закордонних сигналів, сиділа вся в чорному.
Але зрештою, зазначає Financial Times, чиновники подбали про те, аби не сталося економічного апокаліпсису. Та коли їм випав шанс виступити проти війни перед Путіним, вони промовчали, підсумовує видання. Друзі, я нагадаю, це "Фабрика новин". Ставте лайк, підписку і обов'язково ваш коментар також чекаємо.